Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас.
Дякуємо, що навчили дітей працювати в команді.
Дякуємо за професіоналізм і безцінну працю.
Анна Олександрівна, дякуємо вам, що ви навчили наших дітей бути дружньою командою.
Щиро дякую вам за те, що були з нами ці нелегкі чотири роки, за ваше добре серце, за терпіння, за те, що зробили з нами перші кроки в країну знань. Е, Ви завжди будете в серцях наших діток світлим промінчиком сонечка. Велике вам дякую. Ви неймовірна, ви найкраща.
Дякуємо, що були на одній хвилі з дітьми.
Ви були мамою квочкою для наших маленьких курчаток. Дякуємо вам за ваше тепло і турботу.
Дякуємо вам за невтомну працю, надзусилля, доброту та внутрішню енергію, що роблять наших дітей кращими.
Дякуємо за підтримку і віру в дітей.
Дякуємо, що мотивували до навчання.
Дякуємо, що дарували тепло та любов дітям.
Дякуємо за сучасний підхід до навчання.
Дякуємо вам, що навчили наших діточок писати і читати, і бути розумними дітьми. Низький уклін вам.
Дякуємо за вміння знаходити талант в кожній дитині.
Дякуємо за підтримку і віру в дітей.
Дякуємо, що навчили наших дітей найголовніше – бути гідними людьми з великими серцями.
Дякуємо за наших розумних та вихованих дітей.
Дякуємо за ваш професіоналізм і безцінну працю.
Дякуємо за те, що з вами було спокійно.
Дякуємо вам за теплі слова
і мудрі поради.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Тато.
Слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.